Друзі, всім привіт! Хочу записати таке коротеньке відео, тому що дане питання зараз хвилює дуже багатьох людей. Отож, не рано, не пізно, але наші народні депутати таки схвалили законопроект, яким дозволено не подавати податкову декларацію про майновий стан і доходи для громадян, яка подається до першого травня двадцять третього року, для біженців, тобто громадян України, які перебувають за кордоном понад сто вісімдесят три дні та отримують там лише допомогу. Допомога, друзі, вона не оподатковується, тому навіщо було завдавати зайвого клопоту людям просто на рівному місці. Отож, друзі, якщо ви не встигли подати таку декларацію до першого травня, можете видихнути. Якщо ж ви встигли подати таку декларацію, показати там ту допомогу, яку ви отримали, можете не хвилюватися, нічого страшного в цьому немає, вона просто стане до відома. Тепер, друзі, інше запитання. Ви часто запитуєте, як бути тим громадянам, які офіційно працевлаштовані. Чи потрібно подавати і показувати свої доходи в такій декларації і сплатити ще податок в Україну? Друзі, ну можливо, я помиляюся, але я у своєму досвіді ну, ні разу не, не зустрічала такого поняття, як подвійне оподаткування. Тобто, якщо ви там за кордоном офіційно працевлаштовані, офіційно ви сплатили податки, ну не зустрічала я такого, що потрібно було із тієї ж заробітної плати подавати ще податки в Україну. Якщо ви знаєте щось інше, можете написати в коментарях. Але в будь-якому випадку я хочу вас усіх відразу попередити. Якщо ви в обов'язковому порядку повинні сплатити податок, коли держава вважає, що ви в обов'язковому порядку повинні його сплатити, вас знайдуть. Тому що державні органи, вони всі між собою взаємодіють. І Київ, він розсилає по областям, а областя розсилають по своїм районам весь час таблички, срез там йде на відпрацювання тих громадян, які повинні сплатити податок. Тобто, друзі, якщо ви отримали спадщину, або у вас продаж рухомого нерухомого майна, і держава бачить, що ви повинні сплатити податки, можете не турбуватися, вас знайдуть, і ви все сплатите і подасте в декларацію все те, що ви повинні показати. Тому, якщо ви в чомусь сумніваєтесь, чи повинні, чи не повинні, якщо повинні, друзі, вас знайдуть, про вас не забудуть, можете бути впевненими в цьому. Ну що ж, друзі, це все, що я хотіла сказати на даний час. Якщо є якісь у вас додаткові запитання, можете писати в коментарях, я чим зможу, тим допоможу. А поки що я всім дякую за увагу, всім щасти!